Так. Нехай у нас є таблиця, і в таблиці є якісь текстові дані, ну, назви, наприклад, магазинів, які ще у нас там в магазині є, там е, Магелан,
А Т Б.
А Т Б,
Ашан.
Ашан,
Квартал.
Ау, Квартал, ну і так далі. І, і по кожному магазину, по кожному магазину дано, ну, наприклад, прибуток у тисячах чи в мільйонах гривень за якийсь там період. Так. І е, оці дані можна предоставити в вигляді числових даних. Оце предоставляються дані як, чис-, як числа, як числові дані. Але ще один зручний спосіб використовувати, показувати, предоставляти дані – це показувати їх у вигляді діаграм. І саме перші електронні таблиці, які ще появилися ще в вісімдесятих роках, вони вже мали можливість предоставляти дані у вигляді діаграм, графіків. І є така можливість і у сучасних електронних таблицях. Так, ну для початку виділяємо ті дані, які треба відобразити на діаграмі. Це в нас будуть дані, по-перше, обов'язково дані, назви категорій, можуть бути назви магазинів у нас, і назви, і величини, ті величини, які відображатимуться на діаграмах. Вибираємо вставлення. І тут у нас предоставлено, які види діаграми у нас існують. Ну, по-перше, всі діаграми можна розділити по категоріям. Зараз ви ці діаграми бачите, вони зображені ось тут, на оцій панельці, і можна їх вибирати. Є стовпчикові діаграми. Стовпчикові діаграми, а також гістограми, вони схожі на стовпчикові, тільки на боку лежать. Їх зручно використовувати тоді, коли ми повинні порівнювати дані, наприклад, прибутки магазинів, от як у нашому випадку. Далі секторні діаграми або ще кругові. Ці дані зручно вик-, ці діаграми зручно використовувати тоді, коли все, всі числа це відповідно сто відсотків, а кожен із е, рядочків цієї таблиці буде відображати вклад у цей сектор. Тобто, коли, наприклад, показуємо атмосферний склад повітря, що все повітря це сто відсотків, там сімдесят один відсоток це азот, там двадцять Е, відсотків це кисень, чи двадцять вісім, там, ну, понятно, от в такому випадку зручно кругові. Або, наприклад, відображаєте доход, бюджет своєї сім'ї, доход відображаєте, там чоловік уносить там стільки-то гривень, жінка вносить стільки-то гривень, там дитина стипендію отримує стільки-то гривень, там батько чи мати, якщо з вами проживають, мають таку-то пенсію. І таким чином виходить, що в цілому це виходить сто відсотків, і на діаграмі видно, який внесок до вкладу бюджету робить кожен. Так, в такому випадку кругові використовуються. Якщо ми маємо справу з якимись неперервними процесами, наприклад, ми відслідковуємо погоду е- і записуємо температуру за кожен день, і ця температура плавно міняється, або математичний графік функції зображуємо, то зручно використовувати точкові діаграми. Ну і різновидом ще є така діаграма, лінійчаста діаграма. Вона теж може показувати там різноманітні фінансові тренди, як там росте В В П якоїсь країни, як там доходи від певної галузі ростуть, теж використовується лінійчаста. Є ще такі інші екзотичні, там з областями, там якісь кільцеві діаграми, пірамідальні діаграми, взагалі діаграми, до всіх діаграм доступ можна отримати ось з допомогою цієї кнопочки. Тут ось названо їх категорії, на які вони діляться. І тут у кожній категорії, відповідно, є, можна вибрати зразок якоїсь діаграми. От в даному випадку, яка нам діаграма підійде найкраще? Стовпчикова. Стовпчикова, ну, наприклад, ось така підійде. Так, нажимаємо її. І за тими даними, що в нас виділені, ці дані відображаються на нашій діаграмі. От бачите, під кожним стовпчиком підписана назва відповідного магазину, а потім величинами стовпчиків показано дохід. Але проти цих магазинах майже нічого не показано, це понятно, що різниця надто велика. Якщо я тут різницю поправлю, зроблю меншою, так, ой, то тоді, відповідно, буде це краще зразу показано на діаграмі. От, бачите? Все одно в нас два магазини виходять лідерами, інші трошки нижче. Так, діаграма, кожна діаграма може бути вбудована в аркуш. От в даному випадку діаграма вбудована в аркуш. Діаграма може бути на окремому аркуші. Так, діаграма складається із певних частин. По-перше, це координатні осі. Ось вони показані. На координатних осях, звичайно, показують ті дані, які виведені у тих областях, які ми виділили перед вставленням діаграми. От ми бачимо, що на цій координатній осі які дані показані з нашої таблички?
Прибуток. Бачите? А на цій координатній осі, які дані показані? Назви магазину. І ще є сама область діаграми. Це та частина е, біля координатної осей, де будується наша діаграма. В даному випадку будуються стовпчики. Далі, оця частина називається легенда. Легенда, от дивіться, якби в нас були дані за прибуток, наприклад, за жовтень, прибуток за листопад, прибуток за грудень, то відповідно тут би було по декілька стовпчиків проти кожного магазина. І тоді б тут в легенді нам би показало е, перший колір, проти цього кольора було б написано вересень. Ну, це краще показати, чим розказувати теоретично. Зараз я цю діаграму удалю. Для цього я виділяю, нажимаю Delete. Добавлю ще декілька, один рядочок добавлю. В цьому рядочку я ось тут напишу, це нехай буде у вересні. Отут я напишу жовтень. Отут я напишу листопад. Осінні місяці. І, е, відповідно, заповню якимись даними. Ой, це дуже велике, не буде красиво виглядати на діаграмі. Нехай тризначні якісь числа будуть. Ну і тут щось покажемо. Так, і тут. Тепер я виділяю, знову ж таки, виділяю цю область. По-перше, виділяю обов'язково, щоб в мене назви були і дані. Ну, в принципі, можна виділити тільки дані, але тоді прийдеться в діаграму вносити правки. Знову вибираю вставлення, вибираю стовпчикове, стовпчиково швидко можна отак вибрати. Так. І от подивіться, відповідно, кожен місяць відмічено своїм кольором. Ось це видно, що це вересень, оце явно жовтень і оце явно листопад. Але підписів немає, тому що я не виділяв цієї області перед тим, як робити підпис. Як це виправити, зараз ми розберемося. Так, далі, ще в діаграмі зазвичай є назва, вона розміщена тут зверху. Ну, при такому швидкому вставлянні назва в нас тут не показалася, тому все це редагується. Коли активна діаграма, відкривається ось така панелька «Конструктор діаграми». Зразу на цій панельці можна дещо міняти. Наприклад, змінити тип діаграми. От, наприклад, я хочу, наприклад, до такого плану діаграму вибрати. От на цій діаграмі ви бачите стовпчик один, але в ньому різними е, кольорами показано відповідно вклад за кожен місяць. Так, вибір даних. Ну, давайте все-таки повернемось, мені оця діаграма більш симпатична. Так, вибір даних. Коли я клацаю діаграму, так, отут е, активується оця панелька конструктор, тут є кнопка вибір даних. Значить, тут уже в мене показано, що показано. По-перше, дивіться, у мене показано е, Записи легенди, тобто те, що відображається ось тут у цій частині, яка називається легенда. Мені тут не ряд один, ряд два, ряд три. А що доцільно показати, як ви думаєте? Місяці. Тому я от роблю так, ось тут вибираю редагувати і замість цього пишу вересень. Ну, щоб мені не писати, я просто так клацаю вересень і клацаю ОК. І ряд один у мене вже помінявся на вересень. Так само вибираю другий ряд, клацаю, клацаю по жовтню. Відповідно, вноситься адреса цієї комірки, де написано жовтень. І нажимаю ОК. І так само клацаю по третьому, нажимаю редагувати, клацаю по листопаду, відповідно, листопад вноситься сюди. Так, ось тепер значно краще. Ну, от подивіться, в цій частині, відповідно, у мене внесені назви магазинів, тут мені нічого, в принципі, міняти не треба. Так, далі я оцей ОК нажимаю, можу закрити. Якщо ми подивимось, тут діапазони даних уведено, це оцей виділений діапазон уведений на аркуші один, а далі від А три по Д дев'ять. Якщо ми подивимося, А три це оця комірка, а Д дев'ять це, відповідно, крайня права нижня оці, комірка. Якщо тут щось неправильно у нас оприділилося, то, в принципі, оце все можна змінити. Нажати кнопку «Редагувати». От зверніть увагу, виділені стовпчики з назвами магазинів. Якщо виділено щось неправильно, я можу зараз виділити правильно, нажати ОК, і в мене ось сюди дані будуть заведені правильні. Так, нажимаю ОК. Так, далі тепер хотілося б додати назву діаграми і назви осей. Так, е, все це робиться на закладці «Макет». Теж закладка активна, коли активна діаграма. Якщо активна буде якась інша комірка, то закладки макет просто не буде. Так, по-перше, назву діаграми привожу. Е, зараз вибрано немає. Я от вибираю над діаграмою, наприклад, і пишу назву, вона з'являється. Я те, що тут набрано, можу стерти і написати е, продажі мережі супермаркетів, наприклад. Чи мереж супермаркетів. Ну, чи щось інше, все, що я наберу, воно тут буде відображено. Так, тепер хотілося б назви осей. Отут написати продажі в тисячах гривень, а тут написати назви магазинів. От я вибираю назви осей. Назва головної вертикальної осі. Значить, я вибираю назву головної вертикальної осі. Тут напрямок можна вибрати, як будемо писати, горизонтально можна написати, зверху вниз. І е, знизу вгору нахилено. От вибираю таким чином, наприклад. Появилася у мене надпис, я от її удаляю і пишу, відповідно, дохід, чи як дохід продажі, продажі в тис, тисячах гривень. Так. І аналогічно, аналогічно я роблю е, підписи осей для горизонтальної осі. Теж вибираю під віссю. Ось воно з'явилося. Я тут витираю, пишу магазини або супермаркети. Так, і е, все. Якщо у нас тут діаграма дещо зменшилась, я, понятно, можу все оце збільшити, воно збільшиться. Якщо мені не подобається якийсь шрифт, я можу вибрати цю область і поміняти на закладці основний цей шрифт. Мені, наприклад, хочеться, щоб воно іншим кольором було, я виберу, наприклад, інший колір. Так. Мені не подобається цей колір на діаграмі синенький. Я можу вибрати інший. Наприклад, ось такий. Чи отакий. Так. Оцей не подобається, я вибираю цей стовпчик, теж інший вибираю і так далі. Значить, можна додати сітку, щоб не тільки горизонтальні і вертикальні лінії були. Можна оці області переміщати, куди нам зручніше. Так, можна легенду переміщати. Так, ну, все остача це називається редагування діаграми. Розглянемо ще один вид діаграми. Розглянемо діаграму, в якій ми будемо відображати якусь величину, яка змінюється плавно. От, наприклад, я зараз попробую побудувати графік якоїсь математичної функції. Давайте гіперболу в області від... Давайте краще параболу. Параболу побудуємо. Це рівняння функції y дорівнює x квадрат. Ось отакої. Y. Я є нажав. Так. Y дорівнює x квадрат. Так, спочатку ми проведемо табулювання функції. Отут у цьому стовпчику покажемо x, у цьому покажемо y. Давайте від мінус десяти. Давайте із кроком, ну, з кроком один. Тобто мінус десять, далі я що пишу? Мінус дев'ять. Потім роблю просту арифметичну прогресію. І до десяти. Так. А тепер розрахуємо y. Y розрахуємо за відповідною формулою. Дорівнює ось оце піднесено до квадрату.
І так само протягнемо цю формулу на всі значення і, відповідно, отримаємо квадрат цих величин. Тепер я оці дві величини, дві величини покажу на графіку. Я виділяю області даних. X, Y я не виділяю. Виділяю тільки області даних. Вибираю вставлення, точкова. І вибираю точкову діаграму таку з лініями, наприклад, якусь із гладкими лініями. Парабола — це лінія, це точки з гладкими лініями між ними, знаєте це так. От зразу бац, і в мене все готово. Навіть і вибирати нічого більш настраювати не прийшлося. Єдине, що не вистачає, на осях стрілочки хотілося б. А тут стрілочки не показує. Але при бажанні можна і це зробити. Так, дивіться, тепер, відповідно, легенда. Що в якості легенди хорошо б записати було сюди? Ну, графік функції, який правильно. Я вибираю легенду. Е, так, я заходжу у вибір даних. Вибір даних я можу отут вибрати, так? Або правою кнопкою вибір даних. Я шукаю, де в мене легенда, бачите? Я і нажимаю редагувати. Тепер десь тут у мене ця функція була набрана. Я комірку оцю клацаю, де ця функція набрана. Хоча я можу вручну набрати тут y дорівнює x шляпка два. Нажимаю ОК. І в мене ось воно підписалося. Так. Тепер, припустимо, я на цей самий графік. А, так, і нажимаю ОК. Так. Тепер, припустимо, я на цей графік хочу ще одну функцію показати. Нехай це буде не x дорівнює, не y дорівнює x квадрат, а давайте і y дорівнює два ікс квадрат. Отаку функцію покажемо. Y дорівнює два ікс помножити на x шляпка два. два ікс квадрат. Так. Ну, вона чим відрізнятиметься, як ваше знання математики? Чим вона відрізнятиметься від цієї параболи? Вона буде більш зжата отака, правильно? Більш зжата така буде. Так, от давайте її побудуємо. X залишимо той самий, а y протабулюємо отаким чином. Значить, нам надо, е, нам надо два помножити на x і піднести до квадрата. Так, тепер протягли, протягли. І додаємо ці дані до області. Так, зараз е, я не буду вдаляти цю діаграму, я постараюсь додати, якщо в мене все вийде. Так. Е, зараз тепер е, клацаю правою кнопкою, вибираю вибір даних. От дивіться, у мене оці дані. Е, Діапазон вхідних даних я от нажимаю і протягую не по двох областях, а по трьох областях зразу. Так. І нажимаю оцю кнопочку. І нажимаю... А, ряди ще переназвати треба. Оце, відповідно, буде в нас ряд називатися редагувати. Це буде функція оця. Окей. А оцей ряд редагувати я вибираю оцю функцію. Окей. І нажимаю ОК. Так. І маємо вже два графіка. Відповідно, двох функцій. Ну, цей графік не доведено. От дивіться, при, при цих даних не дуже красиво виглядають графіки, бо х читається від мінус десяти, а графік відображається від мінус п'ятнадцяти. В принципі, це можна було б виправити, але це знов треба туди залазити у дані і змінювати. Ну і ще один вид діаграми я покажу. Останній вид уже діаграми покажу. Це діаграма кругова. Значить, нехай у мене ось склад атмосферного повітря, я отут пишу кисень, отут пишу азот, і отут пишу вуглекислий газ. Так, ну і інші гази. Так, відповідно, пишу процентний вміст. Ну, у нас кисню там дев'ятнадцять, здається, процентів, азоту близько сім, сімдесят дев'ять процентів чи вісімдесят, ну, я не пам'ятаю, ну хай буде вісімдесят. Вуглекислого газу там нуль цілих три десятих процента. Ну і що в нас осталося? Давайте подивимося. Тут у нас у мене дев'яносто дев'ять і три десятих, нуль цілих сім десятих осталося. Так. Е, це в відсотках. Тепер оці дані краще показати на, на діаграмі круговій. Вибираємо секторну якусь діаграму. Можна отаку, можна отаку, можна отаку об'ємну. І відповідно воно показано в відсотках. Ну, тут не обов'язково в сумі має бути сто. Якщо ви вибираєте цю діаграму, то те число, що буде в сумі, воно приймається за сто відсотків, і тоді, відповідно, таким чином розділяється діаграма. Ще можна поробити підписи до діаграми. Значить, от підписи даних на макеті є. От можна немає зараз, можна підпис по центру, коло вершин усередині, коло вершин ззовні. От, відповідно, показало підписи в мене. Далі сектори можна розтягувати, стягувати, можна так само міняти кольори, як ми міняли для стовпчикових діаграм. Так, все настроюване. Ну і підписи легенди появилися.